Доброго ранку, колеги. Вітаю всіх, хто доєднується до проєкту «Ранок Лайв», 22 липня, понеділок. Про головні події України та світу ви дізнаєтесь просто зараз. Розпочинаємо із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулося 77 бойових зіткнень. Найгарячішою залишалася ситуація на Покровському напрямку. Також ворог активний на Харківському і Куп'янському напрямках. Протягом доби противник завдав по території України два ракетні удари із застосуванням трьох ракет, 52 авіаційні удари. Задіяв, зокрема, 69 керованих авіаційних бомб. Використав для ураження 713 дронів камікадзе, здійснив понад 3200 обстрілів позицій наших військ і населених пунктах. Україна і Велика Британія уклали угоду про кредитну підтримку оборонних спроможностей України на 2,5 мільярда фунтів стерлінгів. Про це повідомляє президент України Володимир Зеленський. За його словами, цей крок допоможе забезпечити Збройні сили України системами ППО, засобами радіолокації та ураження, отримати технології та освоїти часткове виробництво стволів, запасних частин і компонентів до артилерійських установок, бронетехніки західного зразка. Окрім цього, в Україну прибула ще одна система ППО «Петріот» від Німеччини. Про це також заявив Володимир Зеленський. Він подякував Німеччині і Сполученим Штатам за цей крок. І у небі, за його словами, ми зможемо зробити набагато більше. І це ще не все. Польща прискорить постачання F-16 в Україну. Про це президент України Володимир Зеленський заявив після перемовин з прем'єром Польщі Дональдом Туском. Зеленський не навів деталей, але швидше за все мова йде про логістичні зусилля Польщі щодо доставки Україні літаків з третіх країн, а саме Нідерландів і Данії, оскільки Варшава не оголошувала про передачу Києву власних F-16. Російська служба «Радіо Свобода» показала аеродром Міллерово в Ростовській області Росії після удару українських дронів. На знімках видно зруйнований ангар для обслуговування літаків і склад паливно-мастильних матеріалів, що частково вигорів. Аеродром атакували в ніч на 20 липня. Міноборони РФ звітувало, що тоді над Ростовською областю нібито збили 26 дронів. Ну і маємо також вибухові новини. 75 дронів атакувало РФ сьогодні вночі. У Туапсе виникла пожежа на нафтопереробному заводі. Кацапи пишуть, що протиповітряна їхня оборона збила нібито 47 безпілотників, а атакувало загалом 75. Міноборони РФ відрапортували, що дрони було перехоплено над Ростовською, Білгородською, Воронезькою та Смоленською областях. Також 8 дронів нібито збили над Краснодарським краєм та 17 над акваторією Чорного моря. Продовжуємо далі. В Україну повернули 12 дітей з окупованих територій. Омбудсмен Дмитро Лубінець повідомив, що йдеться про дітей з окупованих територій, а саме Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Окупанти змушували родини брати російські паспорти, позбавляли соціальних гарантій та медичної допомоги, проводили обшуки, затримували та катували.
В Україні запрацювала гаряча лінія з питань енергетики «Струм». Про це повідомляють у Міненерго. На лінію можна звернутися з таких питань, як встановлення альтернативних джерел енергії для забезпечення власної енергонезалежності, дізнатися, як посилити енергонезалежність свого будинку чи підприємства, а також отримати інформацію про державні фінансові програми підтримки для встановлення додаткових потужностей генерації електроенергії, на інші поточні питання щодо ситуації в енергетиці. Консультації з енергетичних питань можлива за номером 1549. Лінія безкоштовна і працює цілодобово. Після отримання повістки для уточнення даних можна самостійно піти до рекрутингового центру і обрати частину і військову спеціальність. Про це повідомив уповноважений з питань рекрутингу Міністерства оборони Олексій Бежевець. За його словами, що запрошення фактично в ТЦК для оновлення облікових даних не є для них будь-якою перешкодою допомогти людині рекрутуватися, тобто підібрати посаду, а також підібрати частину. Також, чи знали ви, що понад 50% українців за посилення мобілізації, а 35% виступають проти? Про це свідчать дані UA War Infographics із посиланням на дані Центру Разумкова. Більш прихильні до мобілізації люди старшого віку. Серед молоді зберігається баланс: приблизно половина за, інша половина проти. А ви підтримуєте посилення мобілізації? Напишіть у коментарях під цією трансляцією. У готелі Тернополя майор однієї з військових частин застрелив прикордонника. Видання «Тернополяни», посилаючись на власні джерела, зазначають, що інцидент стався близько третьої ночі. Майор застав свою дружину з коханцем, головним сержантом одного з прикордонних загонів, після чого дістав пістолет і 6 разів вистрілив у прикордонника. Прес-секретар спецпрокуратури Західного регіону Юлія Шевченко повідомила, що від отриманих поранень потерпілий помер, а офіцера затримали. У Львові затримали поплічників ФСБ, які підпалювали авто українських військових. Ними виявилося двоє львів'ян віком 17 та 18 років. Хлопців затримали одразу після вчинення злочину. У них виявили телефони, які використовувались для переписки з куратором та розпалюючі суміші. Затриманих арештували без права внесення застави. Служба безпеки України підтвердила затримання мера Білгород-Дністровського Віталія Граждана, який займався рекетом. За даними слідства, він очолив злочинне угрупування, яке намагалося незаконно заволодіти місцевою базою відпочинку на узбережжі Чорного моря. Для цього учасники силою змусили власницю рекреаційного об'єкту відмовитись від половини відсотків прав на нього. Після цього вони почали шукати покупців на даний комплекс. І коли ті знайшлися, планували віджати решту 50% прав. Мера Білгород-Дністровського затримали, коли він отримував 30 тисяч доларів від покупців турбази. Віталію Граждану повідомили про підозру. Йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
А от Ігор Коломойський залишиться під вартою до 2 вересня поточного року. Про це свідчить рішення Шевченківського райсуду міста Києва. При цьому бізнесмену визначили заставу у майже 2 мільярда гривень. Ухвалюючи таке рішення, судді відхилили клопотання сторони захисту на вихід під особисті поруки для Ігоря Коломойського. Нагадаємо, Ігорю Коломойському вручено вже 4 підозри від СБУ, БЕП, НАБУ та Офісу Генерального прокурора. Його звинувачують у шахрайстві, незаконному заволодінні коштами та в організації замовного вбивства. Джо Байден виходить із президентської гонки. У своїй заяві Байден сказав, що це найкраще в інтересах Сполучених Штатів Америки і Демократичної партії, якщо він залишить президентські перегони. Він виконуватиме обов'язки президента США до кінця терміну, а пізніше виступить перед нацією і детальніше розповість про своє рішення. Окрім цього, Джо Байден запропонував висунути віце-президентку Камалу Гарріс кандидатом у президенти Сполучених Штатів Америки від Демократичної партії. І вже стало відомо, що віце-президент США Камала Гарріс заявила, що балотується на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Також хочу її процитувати. Для мене велика честь отримати підтримку президента, і я маю намір заслужити і виграти цю номінацію. До дня виборів у нас залишилося 107 днів. Разом ми будемо боротися і разом ми переможемо. Ну, дійсно, будемо слідкувати за цією ситуацією. Дуже несподівано для когось, а для когось це вже очікувано. Але також буде цікаво прослідкувати, як це вплине на українську державу. На цей час це всі новини. Я повернусь до вас за годину з регіональним випуском новин. Будь ласка, дочекайтеся.